Розглянемо, як можна упорядкувати список використаних джерел з використанням G P T. Для чого це нам потрібно? По-перше, при написанні статей. По-друге, при написанні програм. Для чого потрібно це студентам? При написанні курсових, курсових робіт і тих же самих статей. Ну, зазвичай це виступи на конференціях, на студентських конференціях. Крім того, можуть використати і вчені при написанні кандидатських та докторських дисертацій. Давайте розглянемо, як це робиться. От зараз скопіюємо все. контрол C, так швидше буде, і відкриваємо G P T. Ctrl або вставити, або контрол V. Так, коли ми от зараз запишемо з використанням вимог. Ну, я спеціально залишила от Д С Т У, контрол C, вставляємо, контрол V. Давайте літературу розташуємо окремо. Натискаємо от на стрілочку і дивіться, що у нас виходить. Кожне посилання авторів містить основні елементи авторів, назву роботу, джерело, рік, том, випуск, сторінки та D O I або адресу. Так? Давайте розташуємо, розташуй за алфавітом. Ну, Enter натиснемо, він повинен розташовувати. Ну і подивіться сам алфавіт, вже швидше він роботу виконує.
Угу. А тепер давайте ми зараз ще раз скопіюємо там от, е, за стандартом A P A. A P A, правильно, так? Так, Ctrl-C, Ctrl-V. Давайте отут запишемо, що потрібно. Важливо не забуватись. Так, запиши. Enter, і він пішов працювати. Ось правильно оформлений список. От він уже закінчив і вам записав. Це правильно оформлений список літератури за стандартом A P A. Ну, от зверніть увагу, тут єдине, так, він заразом і прізвище написав, виконав транслітерацію прізвищ, тому що прізвище на українській мові за стандартом A P A, A P A потрібно обов'язково виконати транслітерацію. Якщо він цього не зробив, то потрібно ще додатково е, запит прописати. Виконай транслітерацію прізвищ на українській мові. Ну, це і все фактично. Подивіться, якщо ми пишемо статтю, то на оформлення літератури йде десь цілий вечір, і подивіться, наскільки він швидко все це робить. Ну, я вважаю, що якщо літератури дуже багато, то, можливо, її потрібно поділити на частини і працювати так само.